Як вам моя футболка? Дуже гарно. <laughs> Та, бо дехто щось на мене захейтили за кулісами, сказали, ого, рожева, ти що, емо? Е, ніфіга, це речі до речі, речі до речі. Е, зайдете в інтернеті собі. У мене недавно під моїм відео в Тіктоку мені написали коментар, який звучить приблизно так. Мені одному здається, що він схожий на нашого митрополита. Нашого митрополита. Я думаю, ну, от я такого ще не чув ніколи. Думаю, ну, загуглю, як виглядає наш митрополит. Подивився, відстояв цілу службу на Ютубі. Поставив там лайк, дзвін, все як має бути. І, і він, я дійсно схожий на нашого митрополита. Це, ну, там все, все, у нас купа всього схожого. Борода, щоки, ну, все схоже. Крім того, я в доті себе теж називаю владика. Це, це дуже дивно. Я собі думаю, ну боже, якщо ми такі схожі, як це може мені допомогти якось в житті? Ну, типу, там їду я за кермом, мене зупиняє поліція, каже, добрий день, ваші документи. О, блаженніший Святослав. Вибачте, не впізнали вас. А що то ви собі вухо прокололи, то хіба не гріх? З іншої сторони, гірше буде, коли його почнуть зі мною плутати. Типа, о, старий, дивлюсь ваші стендапи, ну, це, це пожежа. Це пожежа. То правда, що ви в доті владика теж підписані? Але найбільше в цій ситуації мені дивно, як люди, які сидять в Тіктоку, знають, як виглядає митрополит, бляха. Ну, це, він, він десь попадав в тренди, я щось пропустив, я не знаю. Я просто собі уявляю цю стрічку в Тіктоку, коли йде Даня повар, бляха, Юра тузолог і наш митрополит. Це з кадилом танцює. Дуже-дуже дивна ситуація. Коротше, у мене недавно кіт почав гикати. Гикати почав. Знаєте, як кіт гикає? Хтось бачив колись, як кіт гикає? Це жахливо. Це він дивиться на вас такий, от в момент такий. Так ніби він на секунду згадав, що він не кастрований. А потім такий, а ні, все нормально. Дуже страшно виглядає це. Я думаю, ну бляха, ну треба кота якось цей, треба, щоб він перестав гикати, можливо, його налякати, так як, так як з людьми. Почав говорити, ми обичні люди, пора договарюватися, бляха. Кіт ніяк, ніяк не реагує. Я почав гикати, бляха. Та, думаю, ну ладно, це, це не працює, треба дзвонити до ветеринара. До, до ветеринара, може вона щось порадить. Поки шукав номер, поки дзвонив, коротше, кіт перестав гикати. Але вона вже взяла трубку, каже, що ви хотіли? Я кажу, та в мене кіт гикав, але вже перестав. Вона каже, ну співчуваю. Я кажу, та ні, та просто перестав гикати, все добре з ним, от він, все нормально. Вона каже, а, ну в таких випадках, коротше, пів валідола під язик. Я кажу, коту пів валідола під язик, що, що за прикол? Вона каже, пів валідола, бо пів аспірина собі під язик киньте, щоб трохи рот зайнятий і не видзвонювати.
По всяких дрібницях. Я собі думаю, бля, що за, що за сервіс? Ти ж, ти ж лікар. Ти ж лікарка. Ну окей, ти лікарка для тварин, але я не знаю, ти давала клятву гіпопотама там чи, чи, чи кого? Що, бляха, за сервіс? У мене ще кіт теж недавно не хоче їсти корм. Не хоче їсти сухий корм. Я купив йому якийсь супер, супер дорогий преміум корм, бляха, за вісімсот гривень пачку, а він не хоче їсти. Не хоче. Я думаю, ну, та подзвоню назад в той магазин, який мені продав цей корм. Може, заберуть назад, може поміняють, може комусь віддадуть. А вони мені, знаєте, що кажуть? Кажуть, та ви, напевно, вже відкрили пачку. Я кажу, ні, дав коту почитати склад. Він почитав, сказав, я не буду їсти, там багато єшок, бляха. І почав гикати. Ну, що за сервіс? Тоже недавно замовив замовлення сільпо, доставку. Величезне замовлення, назамовляв собі продуктів на цілий тиждень, отакий от здоровенний чек. Мені все привезли, крім туалетного паперу. Реальна історія, все крім туалетного паперу. Я думаю, на що мені то все без туалетного паперу? Ну, на що мені сільотка і нутелла, бляха, без туалетного паперу? Ви прикалуєтесь чи що? Думаю, ну напишу їм в службу підтримки. Пишу, ну дивіться, ви мені все привезли, крім туалетного паперу, от чек, от фотографія чеку, там є туалетний папер, папір, ви мені не привезли. Вони мені, знаєте, що відписують? Та бля, ми глянули на ваш чек, на що вам ще туалетний папір? Ні, насправді вони так не написали, вони написали, ну, то наш провтик, ми вам привеземо, довеземо туалетний папір, скажіть, коли вам буде зручно забрати. Я кажу, то мені буде десь в районі п'яти хвилин, якщо, <laughs> якщо можна, було би круто. Але, на щастя, не всі сервіси такі погані. Є і гарні сервіси, наприклад, реабілітаційний центр «Зарпа», що у Львові. До речі, цей реабілітаційний центр надає послуги діагностики, фізичної терапії та масажу. До речі, якщо ви перейдете по ку ар-коду на відео, ви зможете отримати купон на знижку на масаж або на консультацію фізичного терапевта. Реабілітаційний центр «Зарпа». Запам'ятайте собі. Запам'ятайте собі, а краще запишіться, бо я вже записався. Так, дивіться, восьмого вересня в мене в селі був праздник. Поаплодуйте, хто знає, що таке праздник в селі. Всі знають, навіть нема кому пояснювати, що праздник – це такий день, коли вся нечисть з міста з'їжджається в село, щоб відсвяткувати храмове свято. Знаєте, це той день, коли в церкві одночасно можна побачити дівчат в баленціаках і в хустині. Знаєте, це той день, коли можна побачити, що на перших рядах в церкві священник димить кадилом, а на задніх рядах тіпи ельфбаром. Це типу як день міста, тільки в селі. Знаєте що, спочатку всі йдуть е, до церкви, потім після обіду місцева футбольна команда грає шоу-матч. Шоу-матч – це не через те, що там грають ці зірки, через те, що після матчу по-любому прийдеться комусь накладати шоу.
Та, частіше судді. І після шоу-матчу всі йдуть на танці в клубі. Знаєте, танці сільські. Я ненавидів в дитинстві сільські танці, тому що коли я приходив на сільські танці, для мене це було так, ніби дивитись фільм по У Т один, знаєте, по першому національному. Ти впевнений, що сексу не буде, сто процентів. Тому що будь-яка дівчина, яка тобі сподобалась, вона або твоя сестра, або дочка, я не знаю, твоєї однокласниці, бляха. І причому вона теж на танцях довго не буде, бо ще має йти додому годувати малу. Там, там такий віковий діапазон, бляха. І ці, ці от сільські праздники, вони відрізняються від інших свят, наприклад, Пасха і Різдво, тим, що дуже часто це, типу, робочий день. Ну, наприклад, в мене на Різдво Пресвятої Богородиці це робочий день. І повірте мені, дуже важко відпроситись на роботі в індусів англійською мовою. Дуже важко їм пояснити, що ти хочеш взяти вихідний серед тижня, бо в тебе в селі праздник, you know? Різдво Пресвятої Богородиці. The Christmas of Mother of Jesus. Храмове свято. Birthday of Church. You know. Мені здається, після такого тобі дадуть не тільки вихідний, ще, може, пару лікарняних, бляха. Взагалі, ну, з цими українськими святами їх важко пояснити англійською мовою. Наприклад, ну там Різдво ще можна пояснити індусам. Це типу там, де народився Ісус. Вони такі, де? Ну, типу, в, в яслах біля корови. Вони такі, а, корова, священна тварина, розуміємо, розуміємо. Але з іншими святами, там, ну, я не знаю, стрітення, мітинг, введення, input, задушні дні, very hot days, я не знаю, як це пояснити. Провідна неділя, Ethernet Sunday. Це дуже важко пояснити. І через те, що це часто робочий день, може бути таке, що під час празднику тебе все-таки кличуть на якийсь мітинг, і ти вже ходиш в навушниках, бляха, береш участь в мітингу. І тут знову дві проблеми. Перша – це пояснити, що це за звук, що це індик. Пояснити замовникам. І друга проблема, ну, що ти говориш англійською. Ти говориш, yes, I did this task, I made this pull request. І сусіди такі, pull request? Воістину request, бляха. Не знають, як відповідати. Тому не беріть роботу з собою додому, відпочивайте і гарного вам вечора. Дякую.